19 серпня 2024 рік. Сьогодні хочу звернутися до Тараса Стахіва з Комфортбуду, який являється, так би мовити, головним архітектором даного проєкту цього нового храму. Нещодавно зустрів майстрів, які тут ніби щось робили. Бо довгий час нічого ніхто не робив, ніяких робіт. Запитав, хлопці, каже, ви штукатурите, так? Ну, я кажу, ви знаєте, там є такі неполадки. А один із них зразу сказав, та там є дуже криво, але хто там буде бачити, та то в церкві. Не знаю, чи він з такою іронією. А другий сказав, я кажу, я особисто робив фундамент і так далі, багато тут робіт, робив якісно, рівно. І кажу, там є колони, які падають то в одну, то в другу сторону. Кажу, щоб ви робили так, як є фундамент. Як є виведено 51 на 52 сантиметри, бетон залитий. Значить, щоб мало так бути догори, рівно, відносно рівня. І він мені один із них закинув, а де ви були, коли це будувалося? Так хочу сказати, я був на своєму місці, робив якісно, чітко, згідно інструкції, кресленню, ледь не до міліметра, можна пересвідчитися. Так коротко хочу сказати, у 2014 році у тому приміщенні після служби цей настоятель дав мені в руки креслення фундаменту, в руки, ну і сказав, якщо можете робити, можу, звичайно. Правда, за 2 дні приїхав геодезист, не знаю для чого. Заплатили йому гроші, зробив розмітку. Я перевірив, було зовсім неправильно, викинув я то все, зробив по-новому, по-своєму, чітко, все вийшло гарно, так має бути, так накреслені. Навіть оцей пан Чишин, не знаю, звідки він взявся, друг настоятеля, сказав, як вам це вдалося так точно, рівно зробити. Я йому сказав, дуже просто. Отже, взяв на себе відповідальність, почали копати траншеї на фундамент, тому що в кресленні зазначено, що треба робити опалубку прямо в землі. У нас в той час вже був інтернет, я подивився, суха погода, то був жовтень місяць. Взяв на себе відповідальність. Одну суботу прийшли працівники, ну тут з громади, парафіяни.
Викопали, ну так сяк, викопали по лініях, то в суботу. Ну, кажу, на другий тиждень, хлопці, приходіть, хто як зможе, щоб викопати подушки по периметру 60 на 40 і 90 на 40, де колони. Ну, та в понеділок ніхто не прийшов, вівторок ніхто не прийшов, так цілий тиждень я то копав, сам вирізав. Правда, зразу в понеділок тут виявилося, що були невдоволені, для чого я ті подушки копаю. Я взяв з собою такого помічника, такий був Коцан Степан. Щось він підбунтував, і такий Кіндрат Ігор з громади пішов ти на три букви, бо ти собі таке придумав, не треба копати подушок. Ну, звісно, взяв телефон до священника, та він та треба і не треба. Подзвонив я, правда, до того Панчишина. Мав телефон, щось не міг знайти Тараса Стахіва телефон. Побігав я, подзвонив. Ну він, та звичайно, та треба. Я кажу до того, що мене звинувачував, бери телефон. Най тобі скаже архітектор. Ну, якось згодилися, правда, не дуже то вони хотіли. Священик замість підтримати, та він так, і треба, і не треба, бо не треба копати подушок. Я кажу, а як же ви ті арматурні каркаси будете заливати внизу? По технології є, я би собі то не дозволив. Ну, переборов я це неподобство. Правда, залили. Ну, копав я цілий тиждень. Правда, в суботу приїхали міксери. Я ж просив, кажу, чому ж ви не прийшли? Та ми всі були на роботі. Був тут настоятель оцей своїм другом Панчишиним, тут походили. Ну, гарно, я цілий тиждень то копав, ті подушки вигрібав. Правда, тут був такий Яремко Ігор ще, сумлінний хлопець, помагав. А ті всі були проти, що не треба копати. Шкодую, що я не подзвонив до цього Тараса Стахіва. Ну, перебив, залили ми. Правда, в ту суботу, 11 жовтня, прийшли міксери, 40 з лишнім кубів. Мені з родини каже Зеник, та то треба вібратор. Та можна було поїхати до Щирця і взяти вібратор. Я сказав до настоятеля цього Панчишина, вони тут стояли на подвір'ї, заливали бетон траншеї. Та вони посміялися, та й все. Правда, залили, але без вібратора. На слідуючий рік, у 2015 році, я з сином взяв на прокат вібратор, зробив фундамент, опалубку на фундамент, шикарно зробив. І ще 20 з лишніх кубів ми залили. Дуже добре, якісно, каркаси зробили з арматури, все нормально. От тут я був, де я був, я розказую, де я був.
А ви, пане архітектор Тарас Стахів, приїжджали один раз в 15-му році, взяли в руку цеглу, казали, що з тої не можна будувати. Був такий момент, що цей настоятель привіз якусь подаровану цеглу з Лопатина, майже 8 тисяч, то був недопал, у нас досі лежить, розсунулася. Я вибракував, теж був винуватий. Правда, ми з сином купили в Епіцентрі, керамбутівську. Ну, та цегла, що вони привезли, не витримувала ніякої критики, то просто вона зараз отам є під стіною розсипалася. Також був винуватий. На себе взяв відповідальність, ніхто мене не підтримав. І за свої гроші там її купили, ми привезли 8 тисяч і мурували. Найняв якихось майстрів, такий тут з села Степан Вільгаш, з Щирця і настоятель. Мені наперекір найняли таких майстрів. Криво дуже мурували. Ну, як робив зауваження, кажу, та це неподобство. Як то так? Шов має бути сантиметр, півтора, ну нехай 4-5 сантиметрів шов. 4-5 сантиметрів. Колони падають до середини. Якщо колони я вивів, бетон залив. Як то було нелегко, бетон залив. 51 на 52 сантиметри, там плюс-мінус кілька міліметрів, то вони на висоті 2 метри вже мурували 55,5 сантиметрів. Шов між цеглами в колонах на висоті 2 метри, навіть не 2 метри, мав від 3,5 до 5 сантиметрів шов. 5 сантиметрів. І зараз так є. До чого я це говорю? Що ці майстри, а де ви були? Говорив всіма силами, намагався припинити це будівництво. Настоятель не годився ніяк. Тут був один такий момент, що працювали ці майстри. Я кажу, ми виключу свою бетономішалку, бо мав з дому дав. Виключив, кажу, поки не приїде священник, настоятель оцей, не буде мурувати. Нехай приїжджає архітектор. До речі, де були ті два архітектори? Чому ніхто не контролював? Було тут 6 чоловік з громади, такий Хомин Богдан, Кіндрат Ігор, Зілінський, Пристайко, може, когось забув. Ще тут було? А, Кагуй Володимир. Та ніхто не підтримав. Я кажу, та дивіться, як то криво мурують, та поза очі, ой, криво, ой, криво. Я кажу до Кагуя Володимира, кажу, Володя, та ти ж майстер, ти ж муляр, та подивися, та що ж то є, та ти ж з громади. Та Зеню, та я штукатур, зігнувся, нічого. Правда, приїхав зі Щирця, один тут привіз якісь перемички на вікна. І каже, та люди добрі, та що ж ви подуріли, що ви то муруєте так криво? Ледь я припинив це будівництво, ніхто мене не підтримав. Хіхікали мені, хіхікали поза плечі, шкірилися, мене звинувачували.
До чого я це говорю? Тепер майстри прийшли, і я кажу, має бути так, як внизу, і так має бути по рівню до гори, а не має падати стіна, як там стіни падають по 10 см в різні сторони. Ще хочу сказати за гідроізоляцію. Дуже добре і якісно я зробив. Як зробив фундамент у 2015 році, купив нові лінії, Баугут, мастику і єврорубероїд. Правда, священник казав, беріть, пане Зиновій, половину, ніби половину робіть гідроізоляції. Нічого я б його того так собі не дозволив, зробив шар мастики, шар рубероїду і знову шар мастики, шар рубероїду. Зробив ідеально, правда, зараз вони мають намір, я чув таке, як священник казав, бо дуже при вході під хорами дуже низько, 2,50, і мають намір опустити нижче нуля, нижче рівня, де є гідроізоляція. Я вважаю, що це неприпустимо. Якщо так зроблять, то я буду звертатися в спеціальні відповідні органи. Я вважаю, що не можна так робити. Треба було підняти весь проект, якщо хотіли. А де був цей конструктор? Не знаю, хто його уповноважив, цей Панчишин. Ми ж домовлялися, Тарас Стахів, Комфорт Буду, ми з вами домовлялися. Де взявся ще один архітектор, як кажуть, тут Врублевська Ірина і Коцан Ірина мені ставили претензії, чому два архітектори, їм заплатили сотні тисяч. От я хочу запитати, а де були ті, що би мали відповідати за це будівництво? Архітектора де були в той час? Я їх тут не бачив. Я хочу сказати, ті працівники, які стояли, вони тут були, але вони не постояли за то і мене не підтримали, щоб відправити цих майстрів куди подальше. Ну, правда, якось я перебив, на слідуючий рік, у 2016 році, прийшли майстри, хлопці зі Щирця нормально мурували, нема що казати. Я прошу, пане архітектор Тарас Стахів, щоб ви втрутилися, приїхали, подивилися. Оцей настоятель все робив, як я кажу, косо, криво, аби живо, і живо не получалося. Все, що я казав, то він поборював мене завжди. Та ви нічого дуже не кажіть. Як не кажіть? Як то мають робити, халтурити, якісь халтурщики та ще й за великі гроші. Чому я мав робити рівно, якісно, без жодної копійки? І правильно робив, горжуся тим. А інші робили за великі гроші та й халтурили. І запитують, де ви були.
Складається враження в мене, що це якесь самовільне будівництво, та ще й за великі гроші. Існують якісь будівельні норми, я так думаю. А як ви собі думаєте? Прошу втрутитися, Тарас Стахів, архітектор, Комфортбуд, приїхати, подивитися, інакше я буду звертатися в відповідні органи. Я не дозволю так халтурити. Все далі буде.